Добрий день, слава Ісусу Христу, шановний голово, шановні депутати. Е, порядок денний шістдесят першої чергової сесії, земельні питання по комісії. Так, у нас є двадцять три питання про надання, про затвердження технічної документації землеустрою з першого по двадцять третє, з двадцять четвертого по двадцять дев'яте ще інші земельні питання і два питання по архітектурі. Так що прошу приступити по, по кожному питанню. Так, перше питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та надання її у власність П'ятушкіній Людмилі Богданівні. Прошу голосувати, хто за. Три за. Утрималось нуль, проти нуль. Два не голосувало.
Це можна ці ваші.
Всі разом?
Так, то одна, однотипні тут.
Ну, давайте.
Немає ніяких скарг, зауважень.
Ні. А що б як? Давайте по прізвищах я назву кожного, може когось буде конфлікт інтересів.
Дане питання.
Щоб знати так. П'ядушкіні, Качур Ганні Ярославівні, Кашуб'як Василині Миколаївні, Федорчук Мирославі Михайлівні, Вацик Надії Васильівні, Абрамюк Марії Васильівні, Козак Івану Васильовичу, Попик Марії Васильівні, Струк Людмилі Дмитрівні, Курсаніку Дмитру Васильовичу, Токаруку Василю Федоровичу, Токаруку Василю Федоровичу, а що ви дві даєте?
Так. Там в межах, в межах е, так.
О, площі сход виходите. Бахмут Марії, але Іллі Іллінічі,
Іллінічна, так в неї в паспорті.
Грищуку Юрію Богдановичу, Ковальчуку Оксані Васильівні, Жигалюку Василю Миколайовичу, Поротні Світлані Михайлівні, Щербіку Юрію Васильовичу, Ступницькій Марії Васильівні, Тимчук Юлії Іванівні, Панько Василині Антонівні, це не ваш родич, Юрчук Вікторії Михайлівні і Данилюк Марії Петрівні.
Ні. Завжди голова.
Так, давайте голосуємо з першого по двадцять третє. Хто за? Так, двадцять четверте. Так. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Кухтарику Роману Дмитровичу. Орієнтовна площа нуль кома двадцять шість сорок два га для сінокосіння і випасання худоби. В селищі Делятин на вулиці Січових Стрільців за рахунок земель комунальної власності сільськогосподарського призначення в подальшому для передачі в оренду вище згаданої земельної ділянки. Хто за? Голосуємо.
Три за, нуль утримались, нуль проти. двадцять п'яте. Про надання дозволу на укладення договору особистого строкового сервітуту на земельну ділянку для розміщення комунікацій ФОП Третьяку Петру Миколайовичу площею нуль тридцять шість нуль дев'ять гектарів. Кадастровий номер двадцять шість двадцять чотири нуль п'ятдесят п'ять дев'ятсот дві крапки нуль п'ять нуль один нуль нуль сімдесят сім. Терміном на один рік. Плату за користування земельної ділянки визначити в розмірі вісім відсотків від нормативної грошової оцінки земельної ділянки у грошовому розмірі сорок вісім тисяч сімсот двадцять сім гривень на рік або чотири тисячі шістдесят гривень на місяць. Голосуємо. Хто за? Хто проти, утримались? Три за, утримались нуль, проти нуль. двадцять шосте. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється, та надання в оренду ФОП Масевичу Роману Михайловичу площею сімнадцять кома шістдесят один двадцять дев'ять гектарів із земель для, для ведення підсобного сільського господарства у землі для сінокосіння та випасання худоби в селищі Делятин, урочище площа, землі комунальної власності. Орендна плата за користування земельної ділянки у розмірі сім тисяч двісті дев'яносто два гривні на шість копійок на рік або шістсот сім гривень на місяць терміном на десять років, що становить три відсотки від нормативної грошової оцінки земельної ділянки в межах населеного пункту селища Делятин. Що таке маленька сума виходить?
Ну то СГ.
Та СГ сімнадцять гектарів.
Згідно нормативно-грошової оцінки, витяг.
Щось не подивився.
Можеш перевірити.
шістсот гривень за сімнадцять гектарів. Та голосуємо.
Ну, то вона, знаєте, де вона, так як пише той перспективний, <laughs> вона два кілометри, два, може більше від
Та я знаю.
Та то, е, ну, то
центральної дороги. І то такими, що треба, не знаю, машину
згідно витягу про нормативно-грошову оцінку, Т З К.
Та голосуємо.
підвищеним прохідністю туди доїхати.
Хто за? Проти, утримались. Три за, нуль проти, нуль утримались.
Та там взагалі що гектар, я не знаю, коли раніше було, був п'ятдесят гривень коштував.
Рішення прийнято, так?
Місяць.
Так.
Так, двадцять сьоме. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель житлової та громадської забудови комунальної власності земельної ділянки площею нуль кома дванадцять чотирнадцять гектарів. Кадастровий номер двадцять шість двадцять чотири нуль п'ятдесят п'ять дев'ятсот нуль п'ять нуль нуль один нуль один двадцять один. Яка розташована в селищі Делятин на вулиці шістнадцятого липня. Цільове призначення земельної ділянки землі, земельні ділянки запасу. Земельні ділянки, які надані у власність або користування громадянам чи юридичним особам. Голосуємо. Хто за?
Проти, утримались? Три за. Рішення прийнято. двадцять восьме. Про включення майна до переліку об'єктів комунального майна Делятинської селищної ради, які підлягають передачі в оренду. Чому ви не дописали там, яка хоча б це, які приміщення в цьому самому проєкті рішення, чи є там?
В проєкті все є. Це у порядку денному зараз я.
Про включення майна до включення майна. Це про комунгосп, так? Давайте голосуємо. Хто за? двадцять восьме. Три за, утримались нуль, проти нуль. Два не голосували. Рішення прийнято. двадцять дев'яте. Про надання дозволу ПАТ «Укрнафта» на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою встановлення земельного сервітуту на право будівництва та розміщення об'єктів нафтогазодобування для влаштування промислового трубопроводу та транспортування продукції в землі селища Делятин. Голосуємо. Хто за? Утримались? Проти. Три за, нуль утримались, нуль проти, два не голосували.
Це по, по сервітуту їхня схема.
Питання архітектури та містобудування. Тут це Укрнафта, так?
Переходити на площу, так. І, і оце приміщення кому, комунгоспу, що написав у листі е, директор. Вони відзначили, є.
А де комунгосп ще?
Е, вони на першому поверсі.
А, це другий поверх.
Це другий поверх.
Це там, де стоматолог.
Фактично, вони ще й використовують дві кімнати.
Так, так.
То одну використовують, вони всі в одній кімнаті, от ще є один кабінет, той, де була спілка учасників АТО.
А що, вони з'їхали?
Так. Ще не закінчився договір?
Так,
Ще ні.
Спілки.
Ще ні.
Ну там вони там за це, вони просто звільнили, а там як було.
питання архітектури і містобудування. Так, про надання дозволу на виготовлення детального плану території земельної ділянки Левюк Галині Дмитрівні площею нуль цілих нуль сім гектара для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд в селі Білі Ослави, вулиця Січових Стрільців, за рахунок земель житлової та громадської забудови в межах населеного
Тут має взагалі
То, то одно.
пункту. Голосуємо. Хто за? Три за, нуль утримались, нуль проти. Рішення прийнято. Друге питання архітектури. Про надання дозволу на виготовлення детального плану території земельної ділянки Бойку Богдану Васильовичу площею нуль цілих нуль сім тридцять дев'ять га для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд селища Делятин, вулиця Окобелянської, за рахунок земель житлової та громадської забудови в межах населеного пункту. Голосуємо. Хто за? Три за, нуль утримались, нуль проти. Рішення прийнято. Це більше нічого немає.
Питання розглянуті та рекомендовані на розгляд сесії. Ще десь за порядок денний не голосували, але вже, вже проголосовано. Все, дякую всім за увагу. До сесії. На сесії вже будемо не голосувати. <laughs>